Доброго дня моїм трьом підписникам. Маю ось такий апарат. Це Shineray-250 19-го року. Апарат доволі непоганий. Сьогодні будемо замінювати карбюратор PZ30 на ось такий китайський Kenda PVK 30. Замовляю його на китайському сайту. Замовив ще такий паливний фільтр та паливний шланг. В комплекті йшов набір запасна игла та набір жикльорів. Чому буду міняти? Тому що він то працює непогано, але при різкому відкручуванні ручки газу йдуть провали. Будемо пробувати ставити ось цей. Що воно як вийде, будемо дивитись. А ще до цього карбюратора замовив ось такий перехідник до головки циліндра туди. Що ж, будемо пробувати ставити. Подивимося на результат. Дякую. Що я говорив, провали. Настройки не піддається цей карбюратор, якби я не пробував. Ось. А і ще, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, допоможіть розвитку каналу. Буду дуже вдячний вам. І ще, може хто стикався, може хто ставив подібний карбюратор. Пишіть в коментарях, які настройки, які жикльори закручували для адекватної роботи. Проблема номер один. Перехідник трішки більший, не підходить сюди. Якщо ставити напряму до циліндра, тоді буде маленька відстань. Тому вирішив таким чином. Зробив два болти, прикрутив, все чітко. Будемо дивитись, надіюсь, буде працювати. Ну що, друзі, пробував я, поставив, заводив. Цей патрубок не надягається на карбюратор. Не знаю, потрібно щось робити. Ну, в общем, не подобається мені. Буду, певно, ставити назад рідний. А цей, може кому, якщо треба, хто має бажання попрацювати з ним, пишіть в коментарях, домовимося за ціну, може комусь відправлю. Так що, друзі, дякую за увагу. Гарного всім дня. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Дякую.